Так, доброго дня, друга частина. Ну, ось так. Купилися клапана. Будуть притиратися. Буде братися так, старих, ну, на старий клапан. Зараз я вам покажу. Буде братися притирка, да? Ми зараз один якийсь витягну. Зараз не можу нащупати. Ще витягнув клапан, да? Сюди буде вставлятися так ось пружинка на цей клапан, так наверх. Пружиночка м'якенька, так, щоб не сильно туга, не жорстка, м'якенька. І вставляться ж в вход пружиночкою. А другий клапан буде накручуватися на шуруповерт. Щоб там обороти виставились. Не треба на скажених оборотах його притирати там сильно. На слабеньких оборотах 2 хвилини з пастою. І оця пружинка должна так воно грати, і ви повинні так водити, так жжж, воно круте, і придавлює так джик. Трошки попустили, потім опять джик, джик, і так будете настраювати чи притирати клапана з пастою. З пастою їх помастити треба. Це те помащиться. І притирати пастою. Це зараз все буде все робитися, все настраюватися. І буде потім працювати. Нові клапана вже прибули. То так. Зазори, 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 зазори між клапанами. Так, впускний, все, впускний. Да, це впускний. Впускний клапан 0,15, щуп. Я там фотку скину. Там є розписання. Випускний 0,20. Так. То таке все розписання в інтернеті подивився, бачу, хтось там виставляє по цей. Ну, це стандартне розписання для цих. У мене і книжка є. 0,15, 0,20. Випускний 0,20, щоб ви запам'ятали, настраюєте. Покатаєтесь трохи. Ну, все, я покатаюсь трохи, все, клапана вже ж притерті. Ще може десь щось попуститься чи притягнеться. Поїздю, не знаю, скільки там поїздю. Ну, може, якісь 10 сотих пофрезую. Може, трохи прокатнусь і снять кришечку і перевірити всі клапана, може, треба ще піднастроїти. Вони обкатаються, треба буде їх піднастроїти після їзди, щоб вони притерлися гарненько. І потім все. Потім вже раз, ну, як піднастроїть, може, там раз у півгода ще до неї глянуть, а потім там може раз в году вже по слуху вже головки почнуть трохи цокотіть, заглянули, послухали, подивилися, якщо сильно калатають, і настроїли. То так. Буде збиратися, я вам ще запустю мотоблока, як він працює. Це все. Все це я включу вам, покажу Ще от зніму, як він буде працювати. А зараз буде притиратися і зборка. І все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так. Все, мотоблок зібраний. Заводився, все чітко. Там відео, як працює чітко. Є, буде на показі. Коротше, як притирали клапана, ми зробили трохи по-другому. Пружинки в мене такої не було, як я хотів. Там відео є. В ютубах, не в мене, а в других каналах теж я бачив. Коротше, брали ось таку шлангочку. Це так зробили. Це так показали мені, я побачив. Я не бачив так. Ну. Надівали на клапан цю шлангочку. Кусочок одрізали, наділи і до шуруповерта. І наділи ж на клапан, клапан ставили, наділи, тільки не на головку ж на руках держали, шуруповерт і крутиш. Отак, туди-сюди в сторону. Крутиш шуруповертом, клац, клац. Крутиш, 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 в одну, в другу сторону, в оборот, так. І все. І притирали. Отакими способом. З пастою все як положено, один, другий. Ну і мотоблок запустився, все нормально. Шприцом бризкали входи, щоб як понадівали, бензин не пропускав, що в одного, що в другого. Все притерли, все було нормально. Причому бензина побризкали, все там було нормально, вони не пускали. Тепер трохи двигунчик попрацює, може яких 10 сотих там відпрацює. Кришечка сніметься, клапана підправляться. І все. І будемо їздити далі, працювати. Все добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.